Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І я хочу особисто від команди Art Fields, особисто від себе, подякувати всіх глядачів нашого відео, де ми підняли питання, а чи буде ціна на сою. За дві доби більше двадцяти тисяч переглядів. Дякуємо вам, у нас з'являються нові підписники. І тому, друзі, дійсно щиро хочеться, щоб ціна на сою була висока. Через те, що в коментарях багато пишуть, що такої ціни не буде, буде ціна така, як завжди. Ну, друзі, ви розумієте, необхідно сподіватися. Через те, що в сільському господарстві, коли втрачаєш саме головне, це надію, то взагалі тоді що на землі робити? Необхідно і землю зберегти, і надію не втрачати. Друзі, а якщо і ціна не буде такою, як ми називали, вісімнадцять-двадцять тисяч, друзі, тоді необхідно урожай отримувати хороший і витрати скорочувати. Ви розумієте, від чого залежить сьогодні прибуток? Від основному трьох складових. Це від витрат, від урожайності, ну і від ціни. Якщо ми ціну з вами там не спрогнозуємо або важко спрогнозувати, то ми можемо з вами впливати на витрати. І сьогодні мова, друзі, піде про витрати через те, що дуже багато аграріїв нас запитують, а які у вас витрати, а скільки ви витрачаєте на один гектар. І в коментарях я зустрів навіть е, один із фермерів написав, що в нього тринадцять тисяч витрат на гектар. Це класно. Якщо ви в тринадцять тисяч вкладаєтесь, то це дуже класно. Через те, що ми проводили, наприклад, в минулому році опитування аграріїв, то в минулому дві тисячі двадцять третьому році середні витрати на вирощування сої в Україні складали десь в районі двадцяти восьми тисяч гривень. Середні витрати. Але там були і холдинги, і фермера, і одноосібники навіть. Тобто різний контингент аграріїв, які займаються сільським господарством, а саме вирощуванням сої. І тому, друзі, давайте розберемося. Ще ми е, до поля не дійшли, а вже є е, оренда землі. Сьогодні оренда землі в різних регіонах, в залежності від бальної оцінки, вона різна. Е, ви це саме розумієте навіть краще, ніж я. Хтось сто п'ятдесят доларів, хтось двісті доларів, хтось навіть більше платить за гектар, хто, можливо, менше. Тому сьогодні дуже багато в вартості, тобто в собівартості вирощування сої, займає, перш за все, це оренда землі. Далі, друзі, ми можемо говорити, що є прямі витрати. Що таке прямі витрати, друзі? Це ті витрати, які ми безпосередньо вкладаємо в поле. Це насіння, це мінеральні добрива, це засоби захисту рослин, це паливо, ну, паливо для обробітку ґрунту, для сівби, для збирання. Тобто це прямі витрати, ті витрати, які ми вкладаємо безпосередньо. Послуги, друзі, це також прямі витрати, послуги це, ну, на сої вони, коли вона збирається там з вологістю тринадцять-чотирнадцять відсотків, ну, там доробка десь на току чи на елеваторі, сміттєві домішки, там треба сміття відібрати, ну, можливо, комусь і досушити. Тому послуги теж входять в прямі витрати. Розумієте, да? Є витрати загальновиробничі витрати, друзі. Насамперед в загальновиробничі витрати входять ремонти. В кожного вони різні, в кого своя техніка, хтось її наймає на ринку. Це залежить від цього, перш за все. Якщо у вас власна техніка, якщо вона вже старенька, то ви можете вкладати сьогодні ремонти дуже дорогі, дорогі запчастини, важко їх достати, тому ці витрати також необхідно враховувати. Адміністративні витрати, командіровки, всякі там пензлики, карандаші, картриджі до принтера, якийсь у вас офіс утримання. Тобто це є адміністративні витрати. Ну, оплата праці – це за ваш персонал, вам особисто це прямі витрати. Оце, друзі, в основному основні статті витрат. В сої, в сої, наприклад, найбільша стаття витрат – це не добрива, наприклад, як в кукурудзі, де майже п'ятдесят відсотків мінеральні добрива. Добрива, ви знаєте, що для сої це так, хтось азот вносить, хтось не вносить, хтось дає стартових добрив вісімдесят-сто кілограм, складно змішаних добрив, тобто десь дві, дві з половиною до трьох тисяч гривень, підживлення не роблять сульфатом амонію. Тобто в сої основна стаття, ну, якщо ви займаєтеся, допустимо, насінневою соєю, це, звісно, насіння. Через те, що ми сіємо там сто тридцять — сто п'ятдесят кілограм на гектар, одна тона, в залежності від репродукції, вона сьогодні не дешева, а з тони ми там сіємо, ну, десь шість-сім гектар. Тому, друзі, от і рахуйте, там, придбали сою там по тридцять тисяч гривень, поділити на шість, ну, це вже п'ять тисяч насіння, розумієте?
Тому це теж стаття витрат не дешева. А, засоби захисту рослин, друзі, ну все залежить від Г М О, не Г М О. Якщо у вас модифікована соя, два літра плюс два, хтось один вносить гліфосат, хтось двічі вносить гліфосат. Все залежить від засміченості. Сьогодні є різний гліфосат. Одні купляють за вісім доларів за літр, одні за п'ять, хтось за п'ятнадцять. Тому, друзі, якщо у вас модифікована соя, а її в Україні сьогодні дуже багато, хоч офіційно її немає, тому це також витрати, але вони займають десь десять-дванадцять відсотків. Ну, якщо у вас соя оригінальна і ви вносите страхові гербіциди, вони сьогодні дуже дорогі, плюс фунгіциди, там один чи два, можливо, акарициди, вони дуже дорогі, то можуть засоби захисту займати до сімнадцяти відсотків, навіть двадцяти відсотків. Я маю на звичайній оригінальній сої. А, ну, за мінеральні добрива я вже вам сказав. Все залежить від того, а в якому ви регіоні, які у вас плани, скільки ви получите врожай, а, скільки ви плануєте добрив, це також витрати. Тому тринадцять тисяч – це абсолютно реально. Можна і за тринадцять вирощувати. Друзі, перебуваючи в Західній Україні, особливо це Франківська область, Прикарпаття, Чернівці, Чернівецька область, на Хмельниччині, замість картоплі сьогодні хлопці, ну і дівчата, одноосібники, маленькі фермера, маленькі фермера, ну вибачте, це ті, хто має там гектар чи два. Ну, є фермера, які мають по двісті, по триста гектар. Ну, все залежить від площі. Я з точки зору маю не маленькі фермера як маленькі, а в залежності від кількості землі. Тому, друзі, я також фермер, у мене є вдома три сотки землі, це також фермерська земля. І необхідно на ній теж отримувати врожай. Тому, друзі, в цих регіонах вмісто картоплі сіється соя. І оці два мільйона гектар, навіть трішечки там з копійками і більше, це от якраз і набирається за рахунок оцих огородів, де ми бачили, як сіється і ще й кіньми обробляється ґрунт. Ну, зазвичай десь мотоблоки вже, і сівалки зараз вже є, тракторець маленький, посіяли, що й хороші врожаї збирають. І тому, друзі, там теж свої витрати. Необхідно брати блокнот і все рахувати. Тому підведемо підсумки, друзі, в кожного свої витрати. Великий агрохолдинг, ну там, вибачте, і ремонти по сто доларів на один гектар, і оренда по двісті доларів, конкуренція все-таки, і засоби захисту там не шкодують, вносять так агрономи дебело, по-нормальному, доларів по сто на гектар.
Там і по сорок тисяч є, і по сорок дві тисячі на гектар. А середні, як ми вже говорили з вами, за минулий рік склали десь в районі двадцять вісім тисяч. Друзі, напишіть під цим відео, а які у вас витрати на вашу сою. Дуже цікаво буде аграріям почути інформацію з різних куточків України. Е, і оскільки ми, друзі, підняли питання про ціну, отут увага, я хотів би, щоб ви в коментарях під цим відео, коли вже буде складатися в вашому регіоні ціна на сою, щоб ви десь поділилися інформацією, а яка ціна, наприклад, в Чернівцях, а яка ціна на Сумщині, а яка ціна, можливо, десь е, в Херсонській області, чи в Полтавській, чи в Черкаській. Е, це цікава інформація буде для вас, друзі. Ми не займаємося агротрейдерством, ми бажаємо, щоб і фермера наші аграрії були прибутковими, і щоб всі гравці ринку також мали хороші прибутки. Якщо вам цікаво те, що я вам розказав, ваші подобайки, це буде вдячність за інформацію, яку ми вам надаємо на нашому каналі. І, відповідно, ця інформація, вона буде доступна до широкого кола на Ютубі аграріїв. Коментуйте, питайте, хто питає, той не блуде. Подобайки. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша найкраща команда Art Fields. До зустрічі на каналі. Слава Україні!